Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. П'ять порад, як заробляти більше грошей, шановні друзі. Перша порада. Змініть спеціальність, сферу або місто. Це очевидний і водночас ресурсозатратний спосіб, але іноді без кардинальних змін нікуди, особливо якщо ви хочете підвищити свій дохід. Річ у тому, що в кожній професії є скляна стеля, максимальна зарплата, яку можна отримувати на тій чи іншій посаді. І якщо працівник її досяг, то як не намагайся, розбити стелю не вийде. Ну не може, наприклад, офіс-менеджер отримувати сто тисяч гривень. Не може і все. Що залишається? Можна, наприклад, опанувати нову спеціальність, змінити компанію. І іноді різні роботодавці за одну і ту ж роботу платять по-різному. Або регіон. У великих містах зарплати вищі. Друга порада, друзі. Не будьте інертними, ставте цілі та вимірюйте результати своєї праці. Ви хочете надбавку до зарплати або підвищення, але при цьому працюєте без мети і плану і все чекаєте, коли начальник помітить вашу скромну персону. Але так не буває, друзі. Робота із дев'яти до вісімнадцяти нуль нуль і перекладання папірців нічого не вирішує. Навіть досвід не завжди вирішує. Заробляти більше буде той, хто працює швидше і дає більший результат. Поставте себе на місце роботодавця. Кому б ви дали підвищення, наприклад, Миколі, який просто попросив про це, або Ользі, яка, яка підкріпила прохання презентацією із, із цифрами та результатами. Відповідь очевидна. Знайдіть ті завдання, які одночасно і вам подобаються, і приносять максимальну користь клієнту або роботодавцю. Працюйте в цій площині. Ставте собі цілі, які вписуються в глобальну місію компанії. Складіть план і дотримуйтеся його. Схема ефективна і для фрілансерів. Так, друзі, коли працюєш на себе, у тебе немає офіційного начальства. Зате є замовник, клієнт. Покажіть йому свою унікальну цінність, і вам будуть платити більше. Постійно, друзі, розвивайтеся і вчіться. І не тільки у своїй сфері. Розширюйте світогляд та особисті компетенції. Те, що це корисно, підтверджує ситуація, яка склалася на ринку праці навесні дві тисячі двадцятого року. Тоді компанії масово переводили співробітників на віддаленку, всі звикали працювати у новому форматі, а на перший план вийшли такі навички, як самодисципліна, самоорганізованість, вміння планувати, вести ділове листування тощо.
Життя, друзі, непередбачуване, воно змінюється, тому важливо бути гнучким і отримувати навички, за якими майбутнє. І ще цікавтеся бізнес-процесами, вчіться розуміти не тільки свої обов'язки, а й бізнес у цілому. Наступна четверта порада, друзі, це регулярно моніторте вилку зарплати для вашої професії. Часто так буває, що два фахівці на однакових посадах отримують різні зарплати. І не завжди причина в досвіді або кваліфікації. Просто один погодився на меншу суму, а другий знав, що може попросити більше. Аналізуйте статистику зарплат, і коли шукаєте роботу, і коли хочете просити прибавку до зарплати. Ви навіть можете прямо сказати, що ваш оклад нижче середнього по ринку. Для деяких роботодавців і клієнтів це вже досить вагомий аргумент. Але тільки якщо він обґрунтований. І остання п'ята порада, друзі. Геть скромність. Навчіться презентувати себе. У однакових товарів або послуг може бути різна вартість. Наприклад, ціна манікюру у розрекламованій столичній студії краси зазвичай у п'ять разів вище, ніж у салоні в якомусь спальному районі. При цьому зовсім не обов'язково, що результат на руках буде сильно відрізнятися. Уміння продавати, зокрема й себе, дає можливість багато заробляти. На співбесіді, під час переговорів про підвищення зарплати або при зустрічі з клієнтом вмійте піднести свою роботу і цінність майбутнього результату так, щоб вам заплатили більше. Так, друзі, цього не просто навчитися, але результат того вартий. Вам не потрібно ставати продавцем-генієм. Просто уникайте помилок при переговорах про зарплату. І найголовніше, друзі, постарайтеся позбутися ментальних блоків, що заважають вам заробляти більше. Не шукайте винних, якщо ваш дохід вас не влаштовує. Тобто, до прикладу, якийсь Микола Миколайович, ваш начальник, або Петро із сусіднього відділу, тут ні до чого. Все, друзі, у ваших руках. Тому, друзі, дякую всім за увагу, усім побільше грошей. Бажаю вам заробляти у двадцять разів більше, чим ви заробляєте. Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться ці мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую, друзі, всім за увагу.